Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, важлива тема для багатьох українців, які зараз знаходяться в Німеччині, як перейти з параграфа 24 в Німеччині на робочу візу, тобто, наприклад, на параграф 18. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам також підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, більшість українців, які зараз перебувають в Німеччині, ви знаєте, мають дозвіл на проживання відповідно параграфу 24, тобто тимчасовий захист. Після закінчення терміну його дії, згідно з положеннями закону, необхідно буде покинути країну. А отже, для тих, хто планує залишитись в Німеччині, актуальним є питання саме зміни, тобто перехід на робочу візу. Якщо ми говоримо про параграф 18 в Німеччині, що таке параграф 18? Цей термін стосується параграфів 18а та 18б закону про перебування. Ці параграфи регулюють правила отримання посвідки на проживання для кваліфікованих працівників і також співробітників з академічною освітою. Перехід з параграфу 24 на робочу візу вам дає можливість претендувати на постійне місце проживання після 3 років перебування в країні. Отже, за яких умов ви можете перейти на параграф 18? Перехід на параграф 18 можливий лише за умови виконання, звичайно, низки умов. По-перше, це наявність трудового договору, бажано безстрокового, підтвердження вашої кваліфікації або диплома про вищу освіту, дохід достатній для задоволення потреб працівника та членів його сім'ї. Звичайно, крім того, можуть бути додаткові вимоги, встановлені законами федеральної землі. Національних нормативно-правових актів з цього приводу немає. Що таке, друзі, робоча віза в Німеччині для українців? Формально робочої візи в Німеччині не існує. Іноземцям, які відповідають вимогам для отримання посвідки на проживання, консульство Німеччини видає національну візу для в'їзду в країну. Після прибуття іноземець подає необхідні документи та отримує посвідку на проживання або постійне місце проживання. Чи можна внести зміни до параграфу 24 в Німеччині? Так, друзі, отримати посвідку на проживання в Німеччині можна на різних підставах, але найбільш реалістичний варіант – це робота з німецьким роботодавцем. При цьому важливо, щоб розмір заробітної плати був достатнім для задоволення власних потреб. Перш ніж перейти на робочу візу в Німеччині, потрібно реально, звичайно, оцінити свій можливий заробіток, отримання посвідки на проживання з метою працевлаштування автоматично також анулює право на допомогу по безробіттю. У разі втрати роботи іноземець має від 3 до 6 місяців на пошук нової роботи, але допомога в цей період виплачується тільки в тому випадку, якщо до цього ви встигли відпрацювати один рік. Якщо іноземець не зможе знайти роботу у відведений термін, віза не продовжується. Для українців, які втратили роботу на термін дії параграфу 24, можна повторно отримати посвідку на проживання на підставі тимчасового захисту. Отже, як перейти від параграфу 24 до параграфу 18 в Німеччині? По-перше, ви повинні звернутися у відомство у справах іноземців за місцем проживання. Також вам потрібно зібрати та подати необхідні документи і чекати запрошення на особисту зустріч, під час якої вам також потрібно буде сфотографуватися, здати відбитки пальців і заповнити анкету. Далі вам доведеться дочекатись дзвінка, щоб отримати готові документи. Які документи потрібні для переходу на робочу візу? Список документів, друзі, може відрізнятись в залежності від федеральної землі. Скільки часу займає сам процес переходу, наприклад, з 24-го параграфу на 18-й. Отже, досвід українців, які зараз в Німеччині, які вже отримали посвідку на проживання за параграфом 18, свідчить, що вся процедура займає в середньому, друзі, близько 3 місяців. Також хочу сказати, що перелік необхідних документів можна запросити по електронній пошті. Отже, друзі, на цьому це всі новини. Пишіть, будь ласка, якщо ви вже перейшли з 24-го параграфу на параграф 18а чи Б, скільки часу вам довелось очікувати. Отже, друзі, підсумуючи всю цю інформацію, ми можемо сказати, що якщо брати політичну ситуацію в Німеччині, в наступному відео я також розповім про політиків, які постійно наголошують на тому, що виплати Bürgergeld, вони завеликі, їх потрібно скоротити. Отже, ми всі якби розуміємо, що тимчасовий захист, слава Богу, зараз продовжений до 26-го року, так, до березня. Скоріш за все, після цього терміну він і закінчиться. Звичайно, все буде залежати ще від ситуації, яка буде в Україні. Але ж ті українці, хто знаходиться в Німеччині, хто на момент закінчення дії тимчасового захисту буде просто отримувати виплати, то ми розуміємо, що таким людям доведеться покинути Німеччину та повернутися на батьківщину в Україну. А отже, друзі, якщо ви хочете залишитись в Німеччині на довший термін, якщо ви хочете працювати в Німеччині, якби планувати своє майбутнє, звичайно, вам потрібно знайти хорошу роботу та перейти на інший параграф. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!